Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Харків. Дивимось. Харків терор. Тероризують, знущаються. Більше і більше, да, мої хороші? Давайте, що буде далі? Який буде травень? Харків область, прифронтові. Харків терор. Фонтанчики, місто цвіте. Щось буде з програмами, які обіцяли по житлу. От чомусь у нас буде таке відчуття, що, знаєте, за всіх домовляться, от як нібито від всіх відчепляться, окрім нас. Тобто всіх перестануть бомбити, а Харків він не заспокоїться, що ми як останні будемо, кого він перестане знищувати. Ні, б'є, б'є. Приватний сектор піде. Вхід. За парком. Не в парк, за парком. В парк, в парку в центральному красу наводять. В'їзди, виїзди. В'їзди в місто. Три напрямки. Там, де дорога є, в'їзд в місто. Там б'є. Прям нібито, знаєте, як шлях. Є шлях в'їзду в місто і влітає звідти ж. Цілі військової немає. Є ціль руйнувати. Ну, тобто були одні, одні координати, ми беремо поруч координати і б'ємо. Харків в травні. Загальна картина Харкова в травні. Знову карта дурня. Не відступає ворог, не відчепиться ніяк. Харків в травні. На фронті гарні новини будуть. Друга половина – вибір. Можливо, буде тихіше або взагалі нічого не буде. Ну, знову ж таки показують, якимись будуть періодами йти. Можливо, буде більше перерв між обстрілами. Циклічні, знаєте, загострення, спад, загострення, спад.
Буде бити, щоб більше було смертей. Причому мені прям сонячний день показує, і жарко. Знаєте, як вдень ще буду знищувати. Ворог тероризує Харків. Чому, що чекати? Щоб ми просили про допомогу, щоб у нас нічого не було. Він не розуміє, що у нас все є і буде. Ні, він, ну, йому або щось докладають, що ми там просто всі потерпаємо з голоду, помираємо. Йому якось, я так розумію, докладають, що б'ємо прицільно. Тому що таке відчуття, що він на Харків дивиться ворог як на фортецю, форпост, що там, знаєте, у нас не місто, суцільне виробництво зброї. З водою щось буде, тиск поганий. По інфраструктурі ударить, по соціальній. Ми дуже хочемо новин гарних. Кажу, буде затища. Буде затища, але воно буде як перервано. Ти кабами будеш бити? Да, буде намагатись знову, мої хороші. Тут не тільки дрони, тут ще, можливо, ще, можливо, каби підуть знов. Ні, ми тримаємось. До речі, дуже такий, знаєте, бадьорий настрій у міста. Це прекрасно. Харків в травні. Сварки якісь. Навколо міста, навколо грошей, сварки, навколо захисту. Просимо захист. Обіцянка цяцянка. Я ж кажу, ми чекаємо на угоду. Прям такий настрій. Жертви будуть. І жертви будуть дітки. Медичний заклад буде два поруч, дитячий і дорослий. Початок місяця такий, що спати не дасть. Не поспати, не пожити. Харків в травні, Харків в травні.
Треба чекати. Може бути таке, що він сконцентрується на передмісті та на області. Може бути таке. Потім удар по інфраструктурі. Тобто затишшя тут можливо. Давайте прифронтові дивитись. І напрямки, да? Що, що, як в травні, да? Куп'янський напрямок в травні. Як знаєте, як вже передбачені події, Куп'янський напрямок. От як би не було таких моментів, що нам торги йдуть за цей напрямок. Щоб нам не сказали, посуньтесь трохи. Ми не посунемось. Куп'янський напрямок. Будуть гарні новини, ми можемо щось відбити. Хоча буде така, знаєте, такий настрій, що у нас заберуть, а потім ми відіб'ємо. Великі жертви. Карта смерті на той напрямок. Вовчанський напрямок в травні. А тут треба бути обережними з новинами, бо якісь будуть гарні новини. Або, знаєте, ну такі, ну, гарний настрій щодо цього напрямку, так, там все добре, а насправді там якась біда. Це що людям сказати на це, да? Вовчанський напрямок. Отут можуть бути неприємності від ворога. Прям якась спланована операція від ворога. Може десь пройти. І знаєте, як це нам не на руку? Дивіться, таке відчуття, що ворог, що Америка навіть знає, що ворог буде тиснути, штурмувати, щоб нам сказали, давайте мир. Провокації будуть, але саме напрямок Вовчанський. Важкі провокації. До Харкова ніхто не дійде, не, не задавайте це питання, нема таких планів. Вони хочуть завершити, але вони хочуть пожахати. Пожахати. Нібито мир – це подарунок нам, бо ми в такій ситуації, що ми, ну, самі не виживемо, знаєте.